Сторінка 149, параграф 23. Землі Північно-Східної Русі в 11-15 столітті. Як розвивалася Новгородська Боярська республіка? Новгород постав на землях ільменських словен і угро-фінських племен у X столітті. Новгородська земля простяглася на північ і схід аж до Північного Льодовитого океану та Уралу. Місто постійно взаємодіяло з Києвом. Їх пов'язував торгівельний шлях із варягів у греки. Як стверджує літопис, у Новгороді правили великі київські князі Володимир Великий і Ярослав Мудрий. Через Новгород пролягали важливі торгівельні шляхи. Купці везли крам по річці Волхов, Ладозькому озеру, а далі по Неві, Балтійському морю до Швеції, Німеччини, Англії та інших країн. На європейські ринки новгородці постачали мед, віск, хутро, льон, коштове і напівкоштове каміння. Додому торговці поверталися зі сріблом, золотом, міддю, бронзою та зброєю. Як і європейці, новгородські купці об'єднувалися у гільдії. Із 14 століття місто стало важливим партнером Ганзи, здійснюючи її основні торгівельні операції на руських землях. Така активна зовнішня торгівля перетворила Новгород на важливу сполучну ланку між середньовічними Європою та Руссю. Ког – ганське морське вантажне судно, озброєне гарматами. Такі кораблі перевозили товари, контролювали торговельні шляхи, боролися з піратами. У Новгороді була ганська контора, німецьке подвір'я, що дбала про захист своїх торгових інтересів, мала власну систему охорони, правосуддя, житлові та службові приміщення. У соборі Святого Миколая в місті Штральзунд, Німеччина, зберігаються дерев'яні панелі, на яких зображено сцени новгородської торгівлі, полювання новгородців на хутрових звірів тощо. Панівною верствою населення Новгорода були бояри, які володіли великими вотчинами з десятками і навіть сотнями сіл. 30-40 найвпливовіших боярських родин називали золотими поясами Новгорода. Ця верства не поповнювалася за рахунок інших верств населення. Боярином потрібно було народитися. На відміну від більшості держав середньовіччя, Новгород був республікою. Вічовий дзвін і вічовий поміст для промовців віддавна були символами вільного Новгорода. Свої думки, рекомендації, ініціативи учасники вічі висловлювали вигуками. За чию пропозицію вигуки були голоснішими, те рішення і приймалося. Для захисту своїх володінь від ворогів віче запрошувало до Новгорода князя разом із дружиною. Якщо князь порушував умови договору, його виганяли з міста. Новгородська Боярська республіка 12-15 століття – це держава в північно-східній Русі.
Вищою владою якої вважалося віче – загальноміські збори всіх дорослих чоловіків. Віче розглядало питання війни і миру, обирало посадовців, зокрема і князя, розподіляло повинності. За Ярослава Мудрого у першій половині XI століття у Новгороді було відкрито школу. Знайдені берестяні грамоти свідчать, що читати, писати і рахувати уміли і містяни, і селяни, чоловіки і жінки. Для дітей виготовляли спеціальні абетки, вирізані на дощечках. З літопису відомо, що Ярослав Мудрий та його дружина, княгиня Ірина, відвідали сина Володимира в Новгороді, коли той закладав Софійський собор. Цей храм став центральним у новгородських землях. Тут було засновано першу новгородську бібліотеку. Навчалися діти, зберігалася державна скарбниця. Наприкінці 15 століття Новгородську республіку захопило Московське князівство, що намагалося приєднати усі руські землі. Вічі було заборонено, а вічовий дзвін, головний символ Новгорода, вивезли до Москви. Коли і як відбувалася монгольська навала в Русі? Батьківщиною монголів була Центральна Азія. Об'єднані у 13 столітті Чингісханом, кочові монгольські племена почали завоювання північного Китаю. Згодом підкорили Південний Сибір, Середню Азію та інші території. В історичних джерелах трапляється як назва монголи, так і татари, але ці два поняття не є тотожними. Руські дружини вперше зіткнулися з монголами, прийшовши на допомогу половцям на річці Калка, 1223 рік. Проте об'єднане русько-половецьке військо зазнало нищівної поразки. У 1237-1241 роках нове військо монголів на чолі з онуком Чингісханом Батиєм здійснило похід на Русь і зруйнувало багато міст. Далі монголи спустошили Угорщину, Польщу, Хорватію, частину Сербії та Болгарії і повернули назад на схід до річки Волга. У пониззі Волги монголи створили державу, столицею якої було місто Сарай. Історично за нею закріпилася назва Золота Орда. Це була потужна середньовічна держава, яку учені вважають кочовою імперією. На Русі, як і раніше, правили свої князі, але вони мали отримувати в Орди ярлики, грамоти хана, що підтверджували право на управління своїми землями. Запровадження ярликів велося за принципом «розподіляй і володарюй». Так порушувалося престолонаслідування в руських князівствах, що посилювало княжі усобиці. Населення платило Орді данину, за її збирання наглядали баскаки, ханські намісники, які здійснювали облік населення, пильнували за порядком на підвладних землях. Устрій і територіальні Загарбання Великого князівства Московського в 14-му на початку 16 століття. За літописом першу згадку про Москву у 1147 році пов'язують з Юрієм Долгоруким, сином великого київського князя Володимира Мономаха. Але власна історія Великого князівства Московського починається пізніше, у 13 столітті, коли сюди зміщується центр економічного та політичного життя Південно-Східної Русі. Відтоді московські правителі активно втручалися у князівські міжусобиці і допомагали ординцям придушувати антимонгольські виступи. До того ж, московські війська брали активну участь у завойовницьких походах Золотої Орди. За це в 14 столітті московські правителі постійно отримували ярлик від хана на збір данини з підвладних ординцям земель, що сприяло збагаченню князів. Важливу роль у зміцненні Московської держави відіграв великий князь Іван III 1462-1505 роки. Прагнучи збільшити свої території, Іван III завоював і знищив Новгородську республіку, а також захопив землі Новгород-Сіверського, Чернігівського князівства. Для зміцнення своєї влади і авторитету за кордоном Іван III прийняв титул Великого князя своєї Руси і одружився з племінницею останнього візантійського імператора Софією Палеолог. За Івана III важливу роль відігравала Боярська дума, дорадчий орган при Великому князеві. У цей час було створено єдиний для країни збірник законів – судебник, який започаткував законодавче оформлення кріпацтва на всій території Московської держави. Початок перетворення вільних селян на кріпаків, завоювання чужих земель стали основними ознаками внутрішньої і зовнішньої політики Московської держави.